У Дубровицькому районі під час збору грибів зник 10-річний хлопчик. Сталося це вчора по обіді. До лісу він пішов з батьками, там всі розійшлися у різні сторони. Мама думала, що дитина йде з татом. Останній думав, що з матір'ю. Коли зустрілися, то побачили, що їхнього 10-річного сина немає. Повідомили у міліцію. Нині до пошукових робіт залучені підрозділи УМВС, Держприкордонслужби із собаками, працівники лісового господарства, місцеве населення. Всього понад 162 людини. Хлопчика ще не знайшли. Ніч він провів десь у лісі.
На даний час поки не встановлено його місце перебування, але на його пошуки зорієнтовано працівників міліції як Дубровицького райвідділу, так і прилеглих райвідділів, також залучені працівники управління внутрішніх справ.
Позитивно закінчилась ще одна історія із зниклою дитиною. Того ж дня тільки у Сарненському районі зник трирічний хлопчик. Пішов по гриби з батьками і загубився.
Вже невдовзі хлопчика було знайдено сплячим поблизу села Немовичі Сарненського району. Знайшов його лісничий Василь Іванович Лазутко, нагородив чоловіка за оперативність і за сприяння працівника міліції у розшуку маленького хлопчика.